Всім доброго дня. Сьогодні я буду замінювати амортизатори на Lifan CityR двісті. Сталася у мене така проблема. Ці амортизатори мої почали оригінальні вже трошки підтікати спочатку. А потім, коли я їхав по дорозі, в мене он, тут можна побачити, ну просто виліз цей сальник, вистрелив і почав, ну, вибігло все масло звідти. І, і вже вони почали стукати, вже вони так не тримають, як тримали. Я думаю, в принципі, їх можна було б якось ще перебрати, там залити туди масло. Але я не знаю, думаю, що вони вже не будуть так якісно тримати і виконувати свою роботу. Я вирішив, купив ось такі нові амортизатори, теж газомасляні. Хочу їх поставити і подивитися, як вони будуть, як вони себе покажуть взагалі. Щоб замінити амортизатори, потрібно знімати цю всю бокову пластмасу, сідушку, бокову пластмасу, щоб добратися до ну, цього болта, щоб викрутити їх. Зараз я зніму пластмасу і покажу вам далі, що я буду робити. Тут, до речі, якось так придумано. Дуже незручно викручувати цього шурупчика, тому що заважає сам амортизатор ця банка. І не можна нічим долізти. Воно от, звичайною отверткою не можна туди попасти, бо вона дуже навскоси стоїть. Це треба якусь мати, я не знаю, з переходником, отак, щоб збоку можна було крутити. Зараз я щось придумаю з цим. З цим місцем я розібрався, як його викрутити. Знайшов в себе отаку маленьку отверточку. Так закріпив. І просто сюди так заліз. О, і викрутив його. Але тепер знайшов ще одне місце. Взяв, все вроді би викрутив. Дивлюсь, ну не знімається ця пластмаса, щось її тримає.
Дивлюсь, а ось там тримає її ще один шурупчик. Ось цей. А тут він не фокусує на нього чогось. Я не знаю, як його викрутити. О, там він цей. Отак. Я всунув так отвертку і пробую його якось там виколупати. Дуже тяжко, не знаю, як воно так було задумано. Зараз якось викручу його. Так, все, познімав я цей весь пластик з обох сторін, відкручував амортизатори. З цієї сторони вже зняв амортизатор цього старого. В принципі, видно, як він потік із всіх сторін. Зараз буду пробувати встановлювати нові ось ці амортизатори. Мабуть, прийдеться зняти і другого, через те, що цей трошечки вищий, воно так не стає.
Так, все, амортизатори поставили. Зараз я ще тут подотягую всі болтики, так як має бути. Встановлю назад всю пластмасу. І ще попробую проїхатися і скажу вам, як вам, як ці амортизатори. Вже я все встановив, пластик, амортизатори, все вже стоїть на своєму місці. Зараз ще хочу спробувати проїхатися, побачити, як вони будуть робити свою роботу. Ну, вроді би я так пробував. Вроді би непогано грають. Ще треба перевірити їх на ділі. Так, проїхався я трохи, ну що можу сказати. Стало їхати набагато краще, мотоцикл їде м'якше, ну ніде нічого не стукає. Все дуже класно. Все. Амортизатори поки що працюють все як має бути. Якраз для цього ліфана вони добре. Не знаю ще, як вони будуть себе поводити, якщо їхати удвох, там з пасажиром. Але коли їдеш сам, то взагалі ідеально. Так що все. Кому було цікаве це відео, можете поставити лайк та підписатися.